Отже, розповім вам коротко зміст презентації утворення давньоєгипетської держави. Ми бачимо гру, історичну розминку, всі презентації так побудовані, вступ, слайди з історією, слайди з ілюстраціями, от, із поняттями тощо. Далі розповідь йде про уряд, про усіх фараонів, от, так, які правили в Єгипті. Ну і цікава розповідь про те, як відшукали гробницю Тутанхамона. Далі учні знайомляться, як виготовляються мумії, точніше робилися мумії, і закінчується тим, що учні самі мають посилання на файл PDF і самі створюють мумію. Кожна презентація закінчується якимись цікавими завданнями, насичена ось таблицями, поняттями тощо. От, власне, так побудовані всі презентації для 6 класу і для всіх інших класів.